Погребіння мого, бо вбогих завжди будете мати з собою, а мене завжди. Багато юдеїв дізналися, що він там прийшов не тільки заради Ісуса, але щоб бачити Лазаря, якого він воскресив з мертвих. Первосвященники змовились убити Лазара, бо через нього багато хто відходив від юдеїв і вірував в Ісуса. На другий день багато народу прийшло на свято, почувши, що Ісус іде в Єрусалим, взяли пальмове віття, вийшли назустріч йому і викликували: "Осанна, благословен, хто йде в ім'я Господнє, цар Ізраїль". І йшов Ісус же, знайшовши осля, сів на нього, як написано: "Не бійся, дочко Сіонська, ось цар твій гряде, сидячи на молодому ослі". Ученики його спочатку не зрозуміли цього, але коли прославився Ісус, тоді згадали, що так було про нього написано, і це зробили йому. Народ же був з ним раніше і свідчив, що він викликав Лазаря із гробу і воскресив його з мертвих. Тому і зустрів його народ, бо чув, що він сотворив це чудо.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос посеред нас. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми чули послання апостола, євангеліста Іоанна Богослова, в якому іменно зображено іменно свято Ваї, тобто вербна неділя, основа цього свята в Євангелії. Про що це говорить? Про те, що Господь прийшов в Вифанію. В Вифанії знаходився його друг Лазар. Так як вчора була Лазарева субота, тоді, коли іменно Лазар помер, і це сказали Ісусу Христу, і він вже був мертвий через чотирьохдневний, навіть написано, що він вже мав запах. Тоді Ісус Христос заплакав, тому що Він дуже любив Лазаря, це його був друг. І у Лазаря були дві сестри, Марфа і Марія, які обслуговували, в смислі, допомагали Ісусу Христу, їсти йому готовили, тобто були милосердні. І одна із сестер йому помазала ноги дорогоцінним маслом.
І коли Іуда, який пізніше предасть Ісуса Христа, побачив, що дорогоцінне масло возливається на ноги Ісуса Христа, він сказав: "Не лучше було б це масло продати, роздати бідним?" Господь сказав, що бідних ви будете завжди мати, а мене не будете завжди мати, тому що вона це робила іменно в той момент, коли я вже помру. Іменно, і ви знаєте, в юдеїв, в євреїв була така звичка, коли померший помирає, його намазували дорогоцінним маслом. От. А так як тоді то погребення, значить, було Ісуса Христа бистрим, от, і цього могло не произойти, того вже наперед, іменно, по суті, по Божому промислу, іменно було помазано тіло Ісуса Христа. І багато юдеїв, книжників, фарисеїв побачили, що це таке велике чудо, і що багато юдейського народу вірували в Ісуса Христа, від них відходило, і вони змовилися вбити Лазаря і Ісуса Христа. І тому вони про це не годували, про це говорили. Це говориться в Євангелії. Потім Ісус Христос вже входить в Єрусалим. Коли люди почули, що такий великий пророк, який зціляє хворих, воскрешає мертвих, дає зріння людям, в яких навіть не було місця для очей, і дуже багато робив чудес, кормив людей в пустині п'ятьма хлібами і рибою, і вони побачили, що це іменно входить в Єрусалим велика людина. Тому всі люди, які його бачили, в основному це діти були, вони клали під ноги Ісуса Христа пальмової ветві. Тобто вони прославляли. І в Євангелії сказані слова: "Осанна в вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє". Що це таке Осанна? Осанна — це прославлення Бога. Славимо Бога. І благословен, хто йде в ім'я Господнє. Тому іменно уже цей вхід предзнаменував іменно ці останні дні до того часу, як Ісус Христос іменно буде розп'ятий на хресті. І Господа питалися, запитували, чого вони всі прославляють тебе, і чого вони це говорять. А він говорить: якби вони цього не робили, то би ці камні, по яким я йду, іменно це робили, прославляли би мене. І Господу дали молоде осля.
На якому по Божому промислу він должен був їхати. Тобто пророчества в Старому Завіті, Старий Завіт, всі пророчества про це говорили, що він на молодому осляті заїде в Єрусалим. Пророчества були про це. Тому іменно кожний час, іменно шаг Ісуса Христа було сказано в пророчествах пророками, які жили до того дуже багато років, сотні років перед цим. Тому Господь в'їжджає на молодому осляті в Єрусалим, його славлять діти, дорослі, не тільки ложили ветві, а ложили і одежу, як у кого що було, щоб Ісус Христос іменно проходив по цій одежі, і вони мали благословення. Чого ми іменно святимо вербу? Тому що у нас традиція, так як немає пальмових ветві, у нас іменно традиція вербу святити. Но це одинаково іменно має духовний смисл, що ми пальму освячимо, чи іменно ветві верби освячуємо, чи другі растіння. Тобто ми Богу підносимо те, що є в нас на сьогоднішній день. От, і тому для нас має це велике значення, якби духовне це свято, в тому відношенні, що Бог показує іменно, яке повинно бути відношення людини до Бога. А відношення людини до Бога повинно бути в тому, щоб людина, познавши Бога, все життя його прославляла. Як ці діти прославляли, коли він йшов: «Осанна ввисних, благословен, хто йде в ім'я Господнє». Тому що це має значення для людини. Для Бога це прославлення кожної людини, він так в славі знаходиться. Він в неприступному світі знаходиться, але це полезно для кожного із нас. Тому що чим більше ми славимо Бога, прославляємо Бога, іменно, тим більше ми наближаємося до Бога. Один іменно митрополит сказав, що чим більше у нас Бога, чим більше ми прославляємо Бога, чим більше в наших словах Бога, тим ми ближче до Бога. Тобто ці слова є тою основою, що нам показується в ці іменно дні святого Вербної неділі, що ми прославляємо Бога як Творця цього світу, який прийшов на цей світ для того, щоб нас спасти. І тому після цієї вербної неділі починається уже у нас Страсна неділя, тобто 40 днів Великого Поста вже пройшло.
І починається у нас Страсна неділя, понеділок, вівторок, середу. Ми служимо літургію прежде освященних дарів. І на давній традиції раніше в цей час повністю за цих 3 дня должно було прочитуватися все Євангеліє. Тобто чотири євангеліста ми повинні прочитати були іменно в цей час. У людей не було книг, все, і вони всі в церкві читали всі Євангелія. А зараз, якого є Біблія, все, ми повинні це читати вдома, якщо ми не маємо можливості бути в церкві. Потім вже в середу Іуда предає Ісуса Христа. От, середа — це перший день, і тому середа є днем, коли ми іменно постимо. Для нас іменно середа — це пісний день цілий рік. В четвер ми читаємо Страсні Євангелія. Ввечері в четвер ми читаємо Страсні Євангелія. Ну і в четвер у нас свято проходить іменно то воспоминання вечері, як це говориться, Чистий четвер. Коли проводиться літургія, коли люди сповідаються, тому що Господь на Тайній вечері, от бачите, у нас є тут ікона Тайної вечері, Він розломав хліб і дав його учням з вином і сказав такі слова: «Споживайте моє тіло і кров Нового Завіта». Тобто, хто не буде пити крові і не буде їсти моєго тіла, то не зможе війти в Царство Небесне. І тому для нас важливий момент іменно прожити цей страсний тиждень, іменно в тому послідуванні. Господь Ісус Христос помив ноги своїм учням. Тому є в єпархіях, при монастирях таке благочестиве іменно обичай, коли настоятель монастиря чи єпископ миє ноги своїм іменно тим послушникам, монахам, які там у нього знаходяться, і єпископ миє ноги іменно своїм і священникам, і діяконам. Отака є традиція. В п'ятницю ми зранку читаємо Святі царські часи.
От, і потім уже ввечері виносимо плащаницю і обходимо з нею вокруг храму. І це є воспоминання іменно похорон Ісуса Христа. Ісуса Христа хоронило дуже мало людей. Його хоронили Йосиф Аримафейський, Божа Матір, значить, пару його учнів, апостолів і жони мироносиці. Тобто такі були похорони. Тому ми іменно це воспоминаємо, прикладаємося до плащаниці, яку виносять на це середину храму. Потім ця плащаниця заноситься в алтар, і священник в течение 40 днів служить на ній, на цій плащаниці літургію в перших 40 днів після Пасхи Христової. Уже в суботу вже починається свято в Єрусалимі, служиться утрення служба, і там благодатний вогонь, який по молитвам сходить якби з неба і роздається всім людям. Цей благодатний вогонь вже потім роздається по всім церквам, які запалюють лампади, якби пасхальні, і починають служби, пасхальні служби починаються вже в суботу ввечері, на неділю, ночні служби, хто вдень буде служити. Тому для нас іменно важливо сприймати, що в нас йде далі, що за іменно Страсна седмиця. Тому церква буде молитися цілу неділю, Страсну седмицю цю, от, для того, щоб зустріти достойно Воскресіння Господнє. Тому для нас важливо знати, що іменно послідовательність цих всіх божественних діянь, це все було сказано в святих пророків, і це іменно готовився цей путь Господень іменно в людстві, іменно для того, щоб спасти людину. Людина не може спастися без Бога, і Бог не може спасти людину сам. Це все йде обоюдна свободна воля людини і воля Божа. І коли ці дві волі іменно соєдиняються, і потім людина йде з Богом і живе для Бога, і потім уже людина освящається. Людина освящається тільки в тому смислі, коли вона іменно стає частинкою божественного промислу. Тобто ми повинні бути вже в Божому промислі, і вже Бог дає на наше життя свій промисел.
Тобто люди, які не живуть в Божому видінні, в Божому промислі, вони вже підвержені своїй свободній волі. І вони будуть судитися іменно по закону совісті. Но лучше бути віруючим і піти в той світ віруючим, чим невіруючим, тому що написано: праведний на суд не прийде. Тобто будуть судитися ті, хто іменно не знав Бога, не хотів знати. І для того нам необхідно це пам'ятати і завжди любити Бога, славити Його, прославляти. І ці ветві верби, які ми сьогодні будемо освящати, вони є частинкою, якби, як ці квіти рая Господнього на цій землі, як ті були ваї, тому що Бог благословляв. Тобто вокруг нас, що Бог зробив, Він сказав, що це все прекрасно. Все прекрасно, і природа, і квіти, і це все, що нас окружає. Тому Бог любить це все і дає благословення на це все, щоб воно було проростало, <clears throat> щоб мало Божу благодать. Тому для нам це необхідно пам'ятати, йти за Богом, молитися Йому, прославляти Його. Якщо ми <clears throat> не маємо коло себе молитвослова чи не знаємо молитви, то ми повинні молитися простими молитвами: Господи, помилуй, Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене грішного, Отче наш, прості молитви, і Бог буде коло нас. В незалежності, якою молитвою ми молимося. Чи ми молимося молитвою з великою книжкою, чи ми молимося молитвою Отче наш. Оце одинаково для Бога, для прославлення, це одинаково має духовний смисл. Тому ми повинні це пам'ятати і прославляти Бога у святих своїх. Амінь. Продовжимо нашу службу.
Промовмо всі з усією душею, з усього розуміння нашого промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю, Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святійшого отця нашого Епіфанія, патріарха Київського і всієї України, і владику нашого Преосвященнішого єпископа Віктора, за братів наших священників, священномонахів і за все у Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, за владу і за військо її, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святійших патріархів православних, за благочестивих і повік незабутих фундаторів святого храму цього і всіх раніше спочилих отців, братів наших, що тут і повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за милість, життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих і всіх парафіян святого храму цього, щоб зберегтися їм від усякої скорботи, гніву, біди, недуг душевних і телесних, щоб спокійно вони жили, щоб у здраві й добробуті всіх днів життя їх проходили. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять і добро діють у святому всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.